Ви слухаєте радіо вільної утобіти, яке мовить правду для утобікан двадцять чотири години на добу. Ласкаво просимо!
Мені досі бракує тебе, Рондо. Після всіх цих років.
Також до нас зі своєї замкненої камери приєднується Рауль Техада, майстер-механік, якого можуть стратити в будь-яку мить. Привіт, Раулю! Чи може правильніше Ола?
Е, обидва варіанти підійдуть.
Сьогодні ти помреш, Раулю, за моїм наказом.
Оу, Раулю! Верховна лідерка Тебіта каже, що ти сьогодні помреш. Що скажеш?
Я підкоряюся лідерці Тебіті, звичайно. Як вона скаже, так і буде. Я лише сподіваюся, що не помру раніше, ніж зможу завершити ремонт її особливого робота.